Новий рік, панове, приніс нам багато нових рішень, як на державному рівні, так і, зокрема, на міському рівні. Це і міський бюджет, це і нові підвищені тарифи на воду, теплопостачання, перевезення і не тільки. Власне, поговорити про усе це і про долю участі мешканців громади міста у прийнятті таких рішень, які мають безпосереднє відношення до львів'ян, ми запросили до студії програми «Погляд на тиждень» Юрія Михальчишина, який є депутатом міської ради, заступником голови фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ну і оскільки «Свобода» має більшість депутатів у міській раді, пан Юрій має бути обізнаний у всіх цих питаннях.
Безперечно. Доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Юрію, отже, «Свобода» неодноразово і, до речі, зокрема, у студії проекту «Погляд на тиждень» заявляла про те, що влада буде відкритою, влада буде прозорою, міська влада, я маю на увазі. Скажіть, будь ласка, наскільки вдається реалізовувати цю програму відкритості і прозорості, і які кроки робляться для цього?
Властиво, перші кроки вже були зроблені, оскільки минулих вихідних у Львові вперше за 20 років існування новітньої української демократії пройшли зустрічі керівництва фракції ВО «Свобода» та депутатів по мажоритарних округах із мешканцями мікрорайонів Львова. Також на ці зустрічі було запрошено представників районних адміністрацій, представників перевізників, оскільки проблема тарифів на транспорт якраз була піднята у цей період, також, власне, представники комунальних підприємств і, врешті-решт, ми запросили мешканців шляхом поширення реклами по радіо, по телебаченню і розклеювання відповідних оголошень. Зустрічі пройшли у Шевченківському, Франківському, Залізничному, Галицькому, Сихівському та Личаківському районах. Отже, за 2 дні, по суті, ми охопили весь Львів. Зустрічі відбувалися із надзвичайним, скажімо, високим відсотком відвідування. У залах районних адміністрацій, зокрема Шевченківської, Залізничної, зібралося більше аніж 400-500 львів'ян. Люди стояли у проходах, надзвичайно велика була кількість запитань, активність мешканців була дуже високою. І це, власне, підтвердило, що цей курс, який ми взяли на залучення громади до не просто схвалення рішень постфактум чи протесту проти неадекватних рішень, а до процесу самого прийняття рішень, до того, як вони будуть, власне, вже прийняті органами Львівської, власне, міської громади, які отримали довіру мешканців на виборах 31 жовтня. То ці питання і пропозиції, які мешканці подавали, вони стосувалися надзвичайно широкого спектру питань. Від двоставкового тарифу на теплопостачання до впорядкування транспортних перевезень у Львові.
Скажіть, будь ласка, чи такі зустрічі будуть якимось закономірним явищем, чи є якийсь певний графік?
Вони будуть абсолютно регулярними. Щонайменше раз на квартал плануємо їх проводити, а у випадку необхідності, зокрема, якщо ми сьогодні стоїмо перед проблемою підняття тарифів на водопостачання та теплопостачання, можливо, і раз на місяць проводитимемо зустрічі у такому ж форматі. Тобто це повний спектр громадської думки міста Львова в розрізі районів, тобто 6 адміністративних районів маємо у Львові, отже, мешканці цих одиниць повинні бути почутими, і їхня думка повинна бути врахована, і вони повинні бути джерелом прийняття рішень.
Ну, як на мене, ще однією такою прозорістю влади, відкритістю є такі речі, як громадські слухання, до прикладу, у міській раді. Ми неодноразово чуємо про те, що і чули про те, що будуть відбуватися громадські слухання з приводу підвищення тарифів на перевезення, з приводу підвищення тарифів на інші послуги комунальних підприємств. Скажіть, будь ласка, який порядок проведення цих громадських слухань? Тому що я знаю, що, власне, громадські слухання – це слухання, які проводяться за участю територіальної громади міста Львова, себто самих мешканців львів'ян. Тобто, якщо це громадські слухання про підвищення тарифів, то мав би бути присутній представник пасажирів чи пасажири, які їздять у маршрутках, і це мала б бути, можливо, не одна людина. Тобто, яким чином, який порядок проведення?
Знаєте, Уляно, я був присутній на цих так званих громадських слуханнях, які організовували виконавчі органи Львівської міської ради з приводу, власне, підняття тарифу на маршрутні перевезення. Це була повна профанація, оскільки в залі були присутні чиновники Львівської міської ради, департамент житлово-комунального господарства, були присутні перевізники, тобто власники маршрутів і транспортних засобів, і були присутні їхні наймані працівники, тобто водії. Безперечно, всі вони в унісон стверджували, що необхідно підняти тариф до 2,5 гривень.
Ну, це було б дивно, якби вони стверджували щось інакше.
Оскільки, звичайно, було б дивно, якби вони стверджували навпаки, абсолютно. І ніякими громадськими слуханнями, звичайно ж, таку профанацію назвати не можна. Громадські слухання у тому форматі, в якому їх провело Всеукраїнське об'єднання «Свобода», справді відбулися, оскільки ми запросили представників перевізників, ми запросили мешканців мікрорайонів і звели їх напряму, без посередників, у вигляді виконавчих органів Львівської міської ради.
Добре, але оскільки...
І перевізники почули настільки багато цінних і конструктивних пропозицій, що я думав, чесно кажучи, що декого з них там розшматують.
Ну, але так чи інакше, «Свобода» має більшість депутатів у міській раді. Зокрема, ну, можливо, треба якось впливати на процес громадських слухань саме із виконавчими органами міської влади, а не просто виїжджати.
Абсолютно слушно ви кажете, ми запрошуватимемо представників виконавчих органів влади до львів'ян. Не львів'яни повинні приходити на площу Ринок 1, а навпаки, чиновники повинні виїжджати в ті місця, де львів'яни живуть і працюють щодня. Абсолютно в такому ж форматі, як ми провели пілотні такі громадські слухання, як модельне випробування, ми їх проводитимемо і надалі. Тобто будуть залучені керівники Львівтеплоенерго, Львівводоканалу, Львівелектротрансу, комунальних підприємств, які займаються обслуговуванням житлового фонду, профільні заступники міського голови, врешті-решт керівники районних адміністрацій. Всі вони повинні йти до громади, а не громада у вигляді своїх поодиноких представників повинна приходити до них на ці так звані громадські слухання, які вже стали традицією у Львові за останні роки.
Ну, от, але ви мені поясніть, якщо людина почула про те, що будуть громадські слухання про підвищення тих чи інших тарифів, звичайний працюючий львів'янин, ну там чи не працюючий мешканець міста, він має право в цей день, в цей час прийти в міську раду, зайти в цей зал і брати участь у цих громадських слуханнях при його бажанні.
Безперечно, але його думка буде голосом волаючого в пустелі в такому форматі. А коли львів'ян збирається 500 чоловік, скажімо, за місцем проживання у вихідний, неробочий день, і коли до них приходять чиновники, представники перевізників, скажімо, чи директори комунальних підприємств, це виглядає зовсім інакше. Дотримується паритет у такому випадку.
Яким чином ви будете змушувати це робити?
Ну, це закон України про місцеве самоврядування передбачає. Власне, виконавчі органи є підконтрольними депутатському корпусу.
І ми цілком в належному законному форматі запрошуємо і будемо запрошувати керівників виконавчих органів і комунальних підприємств приходити до львів'ян, відповідати на їхні запитання, дослухатися до їхніх пропозицій і звітувати за свою бурхливу діяльність.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ну, піднялися тарифи на перевезення. Яким чином, можливо, ви зможете повпливати на якість цих перевезень? Ми вже неодноразово цю тему піднімали.
Абсолютно конкретним чином, враховуючи побажання львів'ян, перш за все ми повинні створити диспетчерський центр руху, єдиний для маршрутних автобусів в місті Львові, оскільки сьогодні вони рухаються хаотично, поза транспортною схемою руху міста Львова, і радше не вирішують транспортну проблему, а лише її поглиблюють. Створюють затори, корки, абсолютно курсують поза графіком, після 10 години вечора нікуди не можна доїхати. Культура обслуговування для нас всіх відома. Це абсолютне хамство, некомпетентність, непрофесійність, це висока аварійність на дорогах, врешті-решт. Крім того, це відсутність обліку перевезення пасажирів, це відсутність квитків і відсутність таким чином обліку тих фінансових потоків, які сьогодні транспортна система міста, за наші з вами, до речі, гроші, ну, оскільки це гроші громади міста, а не приватних перевізників, тому що це власність маршрутів, це належить цілком територіальній громаді, абсолютно виключно і повністю. Отже, ці питання ми хочемо врахувати, і вже при наступній нашій такій зустрічі перевізники повинні прозвітувати про те, що зроблено, а окрім того, скоро будуть проведені тендери нові на заключення угод про перевезення тих чи інших маршрутах. І всі ці побажання львів'ян будуть просто включені в тендерні умови.
Скажіть, будь ласка, а як взагалі, на вашу думку, відбуваються ці тендери на перевезення на даний момент у місті Львові і яким чином треба їх оптимізовувати?
3 роки вони взагалі не відбуваються у Львові. Вони взагалі не відбуваються, Уляно. Звичайно, вони повинні відбуватися в відкритому режимі. Абсолютно треба виключити фрагмент лобіювання комерційних інтересів. Крім того, треба збільшити вагу комунального транспорту. Отже, багато центральних маршрутів, які є найбільш прибутковими, повинні, на мою думку, обслуговуватися комунальними транспортними підприємствами. І я сподіваюся, що той рухомий склад, який Львів отримує у вигляді підготовки до Євро-2012, і стане запорукою, власне, можливості контролю над цими маршрутами. А крім того, ці от умови, які я перерахував, це і облік квитків, і культура обслуговування, і графік руху до 12 години вечора, що не менше. Все це буде закладено у тендерні умови. І ті перевізники, які не зможуть чи не захочуть виконувати подібних умов, просто не будуть допущені до маршрутів. І, власне, сподіваюся, що у цьому кварталі, можливо, максимум за 2-3 місяці всі тендери будуть проведені, і ми зможемо реально впливати на впорядкування пасажирських перевезень.
Ну, я можу гарантувати, що журналісти телеканалу ZIK зроблять все можливе, щоб прослідкувати, як проводяться ці тендери, і обов'язково глядачам про це будемо повідомляти. У нас, до речі, буде сьогодні матеріал про необлаштовані зупинки, зокрема, громадського транспорту.
Кінцеві зупинки, проміжні зупинки, вони абсолютно не впорядковуються і, крім того, це навіть не добра воля перевізників, а їх необхідно зобов'язувати. Принаймні кінцеві маршрутки обладнати приміщеннями для відпочинку водіїв, там, для якихось санітарних потреб, тому що наразі від цього страждають мешканці, крім того, спальних мікрорайонів, де антисанітарія пов'язується саме з кінцевими зупинками пасажирського транспорту.
Скажіть, будь ласка, чи можна зараз говорити про якісь, ну, хоча б приблизні терміни вирішення цих питань? Тому що, ну, хочеться, я думаю, мешканцям все-таки найбільше знати якусь конкретику і коли цього чекати, цього покращення?
Отже, тендери мають бути проведені вже протягом початок цього процесу, треба сподіватися на нього протягом наступного місяця. Маршрутів є багато, тендери не проводились давно. Очевидно, будуть і конфлікти, і будуть певні претензії як з боку перевізників, так і з боку органів місцевого самоврядування. Але я сподіваюся, що за місяців 3-4, якщо ми почнемо проведення тендерних процедур вже, от, скажімо, з лютого місяця, ситуацію на ринку транспортних перевезень можна врегулювати.
Скажіть, будь ласка, чи можна буде доступитися журналістам до проведення цих конкурсів?
Абсолютно впевнений в цьому.
Будемо сподіватися, будемо слідкувати. Нагадую, зараз дуже такою гарячою і дуже важливою, неймовірно важливою темою у Львові є нові договори із ЖЕКами. Ми також вже цю тему неодноразово обговорювали. Є дуже багато проблем. Договори не відповідають чинному законодавству. До 1 лютого вже ці договори мають бути підписані з мешканцями і з львівськими ЛКП, комунальними підприємствами. Ну, але, чесно кажучи, вам прийшов договір?
Вчора, буду відвертим, вчора мені прийшов договір.
Ви будете його підписувати?
Я не маю наміру його підписувати, але я чудово розумію, що в нас якась така дивна ситуація склалася в місті Львові за останні 5 років, що мешканець, який не підписує договору, чомусь зобов'язаний виконувати його умови в результаті. Для цього, щоб уникнути такої абсурдної ситуації, необхідно письмово звернутися до ЖЕКу із заявою про відмову від тих чи інших пунктів договору. Я особисто і моя сім'я маємо намір це зробити, оскільки чимало тих послуг, які закладаються в тариф за обслуговування прибудинкової території, приміщень загального користування, їхнього освітлення, вологого прибирання, вони просто останні років 10-15, напевно, не виконуються.
Ну, мене ще цікавить той момент, коли міська влада свідомо просто, ну, нехтує чинним законодавством і створює такі пункти в договорі, які не співпадають просто з законом України.
Безперечно, це йдеться, наприклад, про пеню, про нарахування пені за несплату комунальних послуг.
І що робити з цим? І не тільки, там є багато інших пунктів.
Ну, це найбільш кричущий випадок, тому що йдеться про конкретну цифру. Адже закон передбачає десяту частину відсотка за просрочений день платежів, а ці типові договори, так звані, чомусь передбачають, власне, закон передбачає соту частину, а договори передбачають десяту частину.
Там сота частина, сота. Десяту. Є навіть договори, в яких є 0,1 навіть без коми, тобто це можна трактувати як 1%.
Крім того, власне, ці договори чомусь називаються єдиними і типовими, але їхні розбіжності свідчать про те, що вони складалися на розсуд чи добру волю директорів комунальних підприємств. Тобто вони не є усередненими по Львову і абсолютно незрозуміло, яким чином обраховані ті чи інші тарифи за послуги. Тобто ситуація цілком абсурдна. Я сподіваюся, що під час звіту директора департаменту житлово-комунального господарства, зараз, власне, розпочинається період звітів виконавчих органів влади, ми це питання дуже жорстко піднімемо, будемо вимагати цілком конкретної персональної відповідальності за складання цих договорів. Тобто кожна помилка має своє ім'я, прізвище та по батькові. Ми хочемо почути про цих людей, хочемо подивитися в їхні світлі очі і щоб львів'яни подивилися на них. Тому що ці договори – це прояв того абсурду і вакханалії, який панує в комунальній сфері міста Львова протягом 5 років останніх, і ніяких покращень, як бачимо, не відбулося. Але так, як працювали раніше, ми їм просто не дозволимо працювати.
Пане Юрію, ще таке в мене до вас запитання. Ви також обіцяли проаналізувати ситуацію із бюджетними коштами у міській раді за попередньої каденції чинного міського голови. Чи вже це зроблено і які результати?
Отже, ми заклали в бюджеті міста Львова на 2011 рік понад 300 тисяч гривень для проведення розмаїтих експертиз, оскільки комплексного аудиту, на жаль, нам поки що провести не вдасться, якщо йдеться про перевірку всіх робіт на предмет якості їх виконання, зокрема ремонтних. Але ми би хотіли зробити вибіркові перевірки, які би засвідчили відповідність актів на прийом цих робіт і об'єму, і якості їхнього проведення. Отже, йдеться знову ж таки про дорожні ремонтні роботи, про виконання ремонтів шкіл, комунальних різних установ, про ремонт дитячих садків, лікарень. Це були списані немаленькі кошти, і крім того, станом на 1 січня 2011 року Львів і надалі заборгував виконавцям робіт понад 70 мільйонів гривень. Йдеться, а акти на прийомку цих робіт вже підписані. Йдеться про те, що ми б хотіли зараз перевірити причини нездійснення оплати за виконані роботи, які були реалізовані протягом минулого року. Це не просто порушення фінансової дисципліни, це підрив довіри місцевого бізнесу до місцевої влади. І цю ситуацію ми дуже жорстко будемо контролювати і моніторити. І вже зараз ми заклали гроші в бюджеті на те, щоб ці кошти були сплачені. Звичайно ж, бюджет на 2011 рік не дозволить, підкреслю, на жаль, провести нам такого масштабу аудит, який би я хотів побачити стосовно всього п'ятирічного періоду минулої каденції. Це стосується і діяльності виконавчих органів, і доцільності використання бюджетних коштів на проведення розмаїтих розважальних заходів, яких було дуже багато за останні 5 років, і якості виконаних ремонтних робіт, і, скажімо, наскільки цільовим способом використовувалися ці кошти. Тобто настільки масштабної перевірки поки що провести не вдасться, але я би хотів зосередитись на моніторингу діяльності комунальних підприємств, таких як водоканал, теплоенерго, адже вони сьогодні, декларуючи дуже складну фінансову ситуацію і свою збитковість, насправді за своїм потенціалом повинні бути прибутковими і наповнювати міський бюджет, а не бути бездонними чорними дірами.
Ну, крім того, є ще такі речі, ми довідалися, коли робили наші журналістські матеріали, про те, що ЖЕКи на деякі послуги взагалі не мають ліцензії, не мають права їх надавати.
Безперечно, тобто сфера житлово-комунального господарства в місті Львові є найбільш непрозорою, найбільш архаїчною і потребує найбільш радикальних кроків до наведення порядку. Тому я думаю, що якщо ми хочемо...
Скільки вам треба на це часу? Рік, два, коли?
Півроку, думаю, повинно було б вистачити. Півроку для наведення порядку, але для того, щоб механізм запрацював у новій системі координат, очевидно, до кінця року ми б мали це зробити. Але півроку для наведення порядку, щонайменше, думаю, ми повинні собі відвести і протягом цього періоду зробити ті структурні кардинальні реформи, на які так чекають львів'яни.
Скажіть, будь ласка, ще одна із обіцянок свободи після виборів, які відбувалися восени, це створення муніципального банку. Яка ситуація з цим?
Закладені ці кошти у бюджеті міста Львова на 2011 рік. Звичайно ж, буде залежати від тої фінансової ситуації, в якій опиниться місто у зв'язку із виплатою своїх існуючих кредитних зобов'язань. Але хотілося б, перш за все, провести зараз облік комунального майна і земель, які в розпорядженні міста Львова, щоб під ці кошти, під ці ресурси можна було залучити кошти для створення муніципального банку. А насамперед зараз я би хотів побачити повний інвентарний список об'єктів комунальної власності і земель, які перебувають в розпорядженні територіальної громади міста Львова. Відповідно, після того ми зможемо визначитися, якими фінансовими ресурсами зможе розпоряджатися муніципальний банк і, можливо, новостворена муніципальна страхова компанія.
Пане Юрію, дякую вам за розмову. У четвер, якщо ви пам'ятаєте, була акція у міській раді нашого проєкту «Хто тут живе?». Роздавали декларації чиновникам. Вам також дісталася така декларація, ну, депутатам, зокрема.
Я не чиновник.
Я бачу, ви маєте з собою якийсь великий конверт, і чомусь я підозрюю, що це декларація.
А це і є декларація, яку я заповнив і з радістю передаю вам.
Ви її заповнили. Ми будемо її обов'язково читати і, звичайно, оприлюднювати, тому що працюємо для мешканців міста Львова і хочемо, щоб все було чесно і справедливо.